Усім привіт! Сьогодні я граю онлайн з Тока Полі... Тока Поліна. З Поліною, в общем. Так, я не розумію зараз, де вона? Вона може на другому поверсі. Так. Так, вона тут. Значить, що? У мене сьогодні ось такий ось вигляд. Так, ну що, де ти? Ти де? Ти де? Ой, сніговик. Треба її як, його як-то сховати, тому що мені трішки стидно. Ну все. Так, Поліна, ти де? Ну що? Ніяк її не можу знайти. Де вона? Так, тут в мене, може, вона за шкафом сховалася. Сховалася. Чи вона просто тут бігає? Та де ти? Просто достань свою аву, будь ласка. Якщо ти тут. Ну, добре, давайте вниз. Тільки я не розумію, де вона. Ну що, ти де? Поліна, ти де? Ми що в схованки граємо? Я не хочу грати в схованки. Слухай. Може, ти ще не приєдналася, але я бачила, що ти приєдналася. Так що не треба ховатися. Що це в мене? Це що, якийсь баг в мене чи в неї щось таке сталося? О, привіт, привіт! А що, в тебе є платні паки? Круто. А де твій одяг? Е, і... Привіт. А то я тут не знала, що, що робити. Я тебе вже так шукала. Ну, в неї є платні паки. Так, ну що будемо робити? Так, що будемо робити?
Так, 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 так. Ну що, давайте вийдемо, може, вона десь тут. Так, так, так. Вона ще тут. Стоп, а в неї що, платні паки? Це так круто. Я в неї хотіла по- хочу пограти. В неї, напевно, там паки платні. Як в неї там? Я хочу подивитися. Давайте сховаємо їх поки що. Так. Ну що, пішли на перший поверх. Пішли на перший поверх. Пішли на перший поверх. Ей, пішли на перший поверх. Пішли. Ну що? Давай твоєю авою бути буду грати. Ну, типу, ми тут. Тебе треба щось переодягнути. Треба тебе переодягнути. Зараз я тебе. Ой. Вушки з себе зняла. Що тобі одягнути такого? Безплатного. А де твоя ава? Ой, я загубила її аву. Вона, напевно, куди, куди ти пішла. Так, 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 так. Вона вже тут. Добре. Так швиденько. Давай, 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 давай. А, ти тут хочеш переодягнутися? Ну, В тебе такий макіяж прикольний. Я теж собі такий хочу. Так, ну що тут? Я забула, в кого ми граємо. А, в мене. Це мені моя сестра тут зібрала. Я вже забуваю. Так, вона на, на якому поверсі? Тут дуже незрозуміло, коли у Avatar World, коли тут у торговому центрі, там более трьохповерховому. Треба шукати по трьох поверхам. О, ось вона. Одразу. Та я це відео знімала. Так, ой.
Так. Ну що, де мої ави? Парапам, пара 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 парапам. Ну що, так. Один білетик ще один. Так. Точніше, один. Що тут вже? А що сталося? А, ти їсти хочеш? Добре, пішли поїсемо. Я поки що не буду показувати свою третю аву. Тому що вона вся біла. Вона прям Ельза. Ну так, я зробила Ельзу. Так, зараз. Так. А, здається, я зрозуміла. Так, ми так, так же грали. Так же грали в цю гру у з цією, як там, Вікою. Ну що, давай. Ти виграваєш. Так. <laughs> Ну, давай, подавай, подавай. Підавай, підавай. Так. Ну все, мені вже скучно, я не хочу. Поням-поням, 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 пом, понь, понь, поня, поня. Ну що? Давай, хто? Ти чи я? Давай, діставай якогось котика.
Е... А куди це я? Я нікуди не натискала. Це я куди телепортнулась. Ну, на сьогодні я буду закінчувати. Всім пока, до скорої зустрічі.